Запорозька Січ. Коротко про головне в нашій рубриці «Туристична енциклопедія». World with a Twist – світ з родзинкою. Як же виникла Запорозька Січ? Згідно з легендою, українські кріпаки втомилися від гніту панів. Найхоробріші з них вирішили втекти та сформувати воєнне утворення для захисту незалежності та прав українців, яке було основане на демократичних принципах. Так і виникли козаки – вільні незалежні воїни. Згодом у 16 столітті вони побудували Запорозьку Січ. Запорозька Січ знаходиться в місті Запоріжжя на острові Хортиця. Запорозька Січ утворилась за порогами, гранітними виступами гірських порід річки Дніпро. Звідси пішла назва Запоріжжя – за порогами. А Січ походить від слова «сікти» у значенні «рубати ліс». Перші поселенці для місця проживання обирали недоступні для ворогів хащі. В них вони робили звільнені від дерев проходи. Частина істориків вважає засновником першої Хортицької січі Дмитра Байду Вишневецького. Запорозька Січ існувала в 16-17 століттях, а сьогоднішній відтворений історичний комплекс Запорозька Січ науково обґрунтована зменшена її версія, яку було відтворено по знайдених залишках затоплених водами Каховського водосховища. Оригінальна Січ була приблизно в 10 разів більша. Усього в різні часи нараховується 8 січей на території України, 5 на території Дніпропетровської області, 2 на території Херсонської, але одна, перша Запорізька Січ, знаходиться саме тут, на острові Хортиця, і найбільшої слави зазнала саме Запорозька Січ. Запорозька Січ – унікальний історико-культурний комплекс, що відтворює образ козацької столиці і атмосферу часів козацтва. Комплекс почали будувати в 2004 році. Ця територія створила унікальний образ, ментальність запорозького козака, козака-воїна, людини-захисника західних християнських цінностей. Це людина, яка мала велику силу волі, незламну вдачу, викликала повагу оточуючих, сприймалась як особлива. А ще до того козаки були грамотні. Історики стверджують, що деякі козаки Запорозької Січі знали до 12 мов. Січ – столиця козацьких земель, але козаки жили не тільки на Січі. На Січі був гарнізон 3-5 тисяч, а решта жили за межами Січі, на території так званих зимівників або фермерських господарств. Там вони займалися рибальством, полюванням, сільським господарством, жили з дружинами та дітьми. Вели цілком повноцінне життя. Був невеличкий прошарок козаків, які жили на Січі та ніколи не одружувалися, давали обітницю безшлюбства, але таких була меншість. Запорозька Січ складається з двох частин – Малий кіш, торгове та ремісниче передмістя, та Великий кіш, козацький гарнізон. Усе містечко захищають фортифікаційні укріплення, рів, вал з гостроколом, оборонні вежі. Внутрішній простір також облаштовано за козацькими традиціями. Тут зведені козацькі курені, кузня, де виготовляли вироби з металу, гончарня, вироби з глини, корчма, місце, де можна було поїсти, та грецька хата, так званий готель, у якому приймали послів. Козацький курінь – це казарма, в якій жили козаки. Його довжина сягала 18 метрів і всього їх було 38 штук. У курені постійно був запах диму.
Там стояла пічка, яка постійно диміла, тобто курила. Звідси і назва – курінь. Курінь – це військова одиниця, як рота чи полк, і територіальна одиниця, як район. Козаки з однієї місцевості намагалися селитися в одному курені, тому за територіальною ознакою курені й називалися – Черкаський, Чернігівський, Канівський. Також була пушкарня, тобто арсенал Січі, де зберігалися гармати, зброя, ядра, запаси пороху. У центрі Січі стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці. Церкви на всіх січах називалися саме так. Покрова вважалася покровителькою козацтва, і свято Покрови відзначається сьогодні разом із Днем козацтва 14 жовтня. Зараз це також День захисника України. Перед церквою козаки влаштовували майдан, на якому збирали раду, обирали отаманів, підкидаючи свої головні убори, та вирішували найважливіші питання війни та миру. Кошовий отаман обирався більшістю голосів, і відмовитись від пропозиції стати кошовим отаманом козак не мав права. Якщо тобі довірили, будь добрий, іди та працюй. Обраний кошовий отаман мав вийти на спеціальний помост, там йому тричі пропонували булаву, символ козацької влади, двічі він повинен був відмовлятися і лише на третій раз мав право її взяти. Потім його голову нахиляли та посипали землею, попелом або навіть багном. Це робилося для того, щоб він не зазнавався, пам'ятав, звідки вийшов, не зловживав владою. Такий собі запобіжник корупції, щоб він пам'ятав, що як його обрали, так можуть і зняти. На території комплексу проводять екскурсії, і ми рекомендуємо взяти таку екскурсію, бо так вдасться краще відчути це місце та його історичну значимість. На території заповідника Хортиця проходять виступи драматичного театру козацького бою «Січові козаки». Сучасні нащадки козаків, одягнені в справжній козацький одяг, демонструють їхню зброю та бойове мистецтво з елементами каскадерних трюків, яким вони дуже вправно володіють. Захоплююче видовище, на якому варто побувати. Не забудьте поділитися, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!